Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це війна на дракончиках, небесне полум'я. Ось такий альянс у нас в суперниках. Вітаємо їх. Дякуємо за підтримку. Так, ну, доволі таки сильні оборони. Ми відстаємо на 1000 очок. У них ще 14 ударів, у нас 31. То навряд чи ми зможемо, напевно, навіть їх догнати. Добре, давайте сходимо. Так, що ми маємо? Трішечки зелених є, трішки жовтих. Трійка зелена Фергуса. Ну, це чудово, а далі що? Все розкидано, комбо ніякого не бачу. Червоні прокинути, там може зелений з'явитись теоретично. Ну, давайте, може і жовтий закриється. Ні, зелененький з'явився. Буде ще трійка зелених. Давайте ось так жовті. Дуже багато фіолів. Так, ну поки в гортензію не хочеться прокидати. Зробити синю четвірочку, щоб можна було ще один камінчик забрати зелений. Давайте, може там і зелений знизу доїде. Так, доїхав. Ага, навіть два зелених заберемо. Добре, давайте ось так. Хотів через комбо прокинути. До речі, Фергус не встиг зарядитись. Це чудово. Тоді б'ємо. Так, є. Так як на цього повісилось <clears throat> мінус броня, то б'ємо в нього. Угу. Тепер так. Ну, прокидаємо жовті з фіолами, може там ще зелений. Віка зарядиться. І гортензія. Але добре, нехай сходять. Не сходять. Чудово відпрацював Романчик. Так, давайте зробимо так. Медея під сном ударимо в неї, бо повинно їй боляче прилетіти. Так, майже добили навіть її. Тут зелені. Ну, полянка. Давайте так, так. Розкрутилось поле, тому вийшло все чудово.
Доб'є чи буде відроджуватись? Ні, не хоче більше. Добре. Ось така полянка. <laughs> Купа фіолів, але є дві сині трієчки. Це нам дасть хоча б Оніка. Добре, давайте так. Прийдеться їх збирати. Скільки ж. Ага, ось іще синя трійка. Але зарядиться Сейбл. Ну, добре, нехай заряджається вже як є. Ну, ось питання. Треба, напевно, чекати, поки вона вийде з своєї темряви, так скажімо. Давайте так. Давайте так. Ну, це зайве трішки, ну, взагалі. Ми, напевно, не встигаємо. Або встигаємо. Давайте ось так обережно. Ну, пощастило, що Оні працює. Так, добре, Сейбл вийшла. Тепер копіюємо бабульку. Можна, в принципі, і газельку підключити. Давайте включимо газель. Вдаримо сюди. Тепер вдаримо ось так. Угу, непогано кріти пройшли. Ну, давайте почистимо поле, поки є можливість. Там синій можу закриється. Так, закрився синенький, чудово. Під газелькою прилітає. Добре, використаємо дракончика. Доб'ємо цю сейбл. Так, тут прокинемо жовті, потім. Ага, ще синій кріс. Ну тут теж поле розкрутилося. Так, б'ємо. Хто там, я не пам'ятаю. А, Едвін. Ну, Едвін вже не такий страшний. О, синіх скільки. Дуже багато. Ще раз драконом. 440. Ну, непогано дракончик б'є. Добре, добиваємо. 4300. О, жовтих багато. І зелені присутні. Треба скористатися нагодою.
Можна три трієчки зібрати жовті. Так, якщо ми зберемо четвірку, то нам це не дуже допоможе. Звісно, можна було б щось пошукати, якісь кріси, ось через зелений, наприклад. Але це буде довго і може не доїхати. А проти Араміса не хотілося б довго щось шукати. Давайте ось так. Зелений кріс зробимо. Так, Араміс під сповільненням. Це добре. Давайте так. Ох, скільки камінчика. Ну, все, Араміска від'їхав. Добре. Тепер що ми робимо? Треба котика забрати. І це робиться ось так. Раз. І забираємо котика. Ах, ухилився. Ну добре. Тоді лімончик. І все. До побачення. Так, що у нас там? Угу. Віка заряджена, ти заряджені. Жовтих нам трішки не вистачає. Давайте вдаримо ось так. Так, Цурі. Ну, Цурі вона лікує дуже багато. Давайте тут по центру прокинемо, може там жовті якось доїдуть. Так. І зелененькі ще доїхали. Можна вмикнути брамбла. Треба було раніше це зробити. Так, Цурі вона ж чистить наче. То давайте обережно ось так жовті прокинемо. Так, є. Ага, Цурі заблокувалась. Тепер б'ємо сюди. Я щось не зрозумів, чому. А, це, напевно, дракон там перекидає. Давайте вдаримо. Ну, треба цього забирати. Давайте лимоном пройдемось. Так, забрали. Ну, і тепер ось так. І закінчили. Непогано так, Аурікарк. Так, ну, щось по фіолам маємо. Зібрати кристал фіолетовий не вийде. Ну і червоні є, до речі.
Так, якщо ми жовту трієчку прокинемо, змістимо фіолет, то ми потім, як ми його піднімемо, ніяк не підіймається. А якщо зробимо четвірку, збереться і трієчка жовта, тобто червона і жовта. Ну добре, давайте з четвірки розпочнемо, може там ще щось доїде по фіолу. Так. Звісно, Фафніра не хотілося б зарядити раніше. Так, можна прокинути ось так. Зберуться червоні, зберуться жовті, там буде ще трійка фіолів. Давайте. Ага. Навіть четвірочка фіолетових і трійка ще червона. Ну це чудово. Це дуже добре. Так, вже там кріти якісь пішли. Добре, давайте так. Накинемо трішки мани, поставимо собі захист. Тепер кого бити? В будь-якому випадку треба ставити мегаміньйона. В контру бити не хочу, там захист, там теж захист. Давайте в цього вдаримо. Ось так. Тепер прокинемо ось так. Зарядилось все ж таки. А, він контру ставить. О, я забув за ту контру. Угу. Ну, добре, давайте так. Єдине погано, що ми ж можемо в контру тут порозбиватися скільки? На 4 ходи. 4 ходи то багато. А в цього скільки ще буде захист? 3 ходи. А в нас захист скільки? 3 ходи також. Ну що, розбиваємось тоді чудовиськом. Може, він когось і доб'є. Він сам добився. Заблокував тільки цю фафнірку. Ну, це дуже-дуже невдало було. Давайте спробуємо тоді добити хоча б цього. Треба було Почитати, що він тихо-тихо. Давайте так. Ось так фіоли прокинемо. Так, давайте червоні. Тихенько підлікуємось. Там контрата скільки ще буде? Ще лікуємось. Скільки контра? Один хід. Добре, давайте ось так тоді прокинемо. Нарешті контри немає, так, той буде бити боляче. Давайте, напевно, добивати цього овоча. Спробуємо все ж таки. Угу. І ось так прокинемо фіолетові. Так, ще червоні. Боляче, неприємно. Так, що робимо? Давайте дарка. Тут червоненький зберемо. Зробимо так, так. Спробуємо добити сюнзяня. Ну і все, закінчили. Да, забув я. Так, що ми маємо? Зібрати трієчку синю знизу. Ну, таке собі. Хотілося би трішки більше синіх. Але ж тоді два камінчика залишаться згори. Добре, давайте, можливо, там ще синій десь доїде. Так, доїхав. Добре, тоді так. Угу. І зелені, і сині, і може ще сині доїдуть. Давайте прокинемо. Так, ну цього пробили, це вже добре, але ж там не треба забувати, що присутня Сейбл. Так, і вже на відображення ми потрапили. Так, трійку зелених можемо зібрати через фіоли, через того новенького Індуса. Добре, давайте спочатку ось так. Ми нічого не руйнуємо, може синій. Так, синій доїхав. Нам треба добити Сейбл в першу чергу. Давайте задіспелимо. Угу. Тепер вдаримо Хродгаром. Ех, трішечки не вистачило їй. І що витрачати на неї мегапаразита 100. Зелених просто швидко не зарядимо. Ну, Сейбл не дасть життя, просто не дасть. Хоча цей може вдарити, в нього там ріст вже пішов. Так, добре, давайте поки почекаємо, подивимось, може ми зможемо зарядити свою китаяночку. Ну, ворожа вже заряджена, тому давайте в неї прокинемо. Так, моя ухил. Ага, і вона ж лікує. Ні-ні-ні. Не хочу я чекати, давайте так. Нехай вона вже від'їде. Так, там дракон щось зробив, незрозуміло. Так, ага, він там чистить і той заснув. Так, добре, давайте вдаримо ось так. І тут прокинемо, і у нас буде там синій. Ага, синій ще знизу зберемо спочатку. Давайте, ну, брамбла можна поки притримати ненадовго. Так, все, цього добили. Там мегаміньйон. Ну, у нас є брамбл, але давайте спробуємо його добити. Не вийшло. Так, добре, так. Давайте підлікуємось, напевно. І ось так зеленим спробуємо добити цю китаяночку. Ну і все. Закінчили. Ото кріти такі не по. Так, тут купа фіолів, ну щось типу є і по жовтим. Давайте ось так прокинемо. Так, червоний доїхав, добре.
Так, цікавий хід, червоні з фіолетовими. Добре, давайте комбо. Там червоні ще зберуться і там жовті підтягнуться. Угу. Так, ну цей вдарить. В принципі, нехай б'є. Ну, от щось дуже боляче він вдарив, я не розраховував. Мішка мій від'їде зараз. Ах, а він же мені тут був потрібен. Ай, ну добре. Так, кого бити? Аркура б добити, звісно, було б непогано, але ми його не доб'ємо. Тоді давайте спробуємо добити хоча б цю сторону. Розумію, що там той котик буде відроджуватися, але нам хоча б колю добити. Так, давайте атаку бафнемо, треба ж було спочатку так зробити. Ну, вдаримо сюди. І ось так. Угу. І жовті просто прокинемо. Так. Вмикаємо гуріка. І скільки жовтого? Що ж мішка мій не дожив. Зараз було б непогано. Так, давайте тоді треба якось шукати червоні. Це зараз буде травити нас. Угу. Так, ну регінк мені дозарядили. І задіспелив хто. Ай-яй-яй, це ж гном цей клятий. Я й забув за цих гномів. Ой, вмикаємо тоді Гуріка знову, прокидаємо. Треба терміново червоні шукати. Ну, от гном. Ну, це моя помилка. І я забув, що ці гноми діспелять, і тут вже все, шансів у мене немає. На жаль. Кляті ці гноми з своїм цим діспелом. Просто вилетіло з голови, що він діспелить. Так, скільки тут?
А цей ще ману краде. Кот цей. Давайте спробуємо, можливо, хоча б котяру добити. Так, все. Котяру то добили, але далі. Так, Гурік. Угу. Якщо виживе Спарклайт, то якісь шанси будуть. Так, скільки там того морозу? 540, 545. Ну, як так? Давайте спробуємо зарядити цього дракона. Може, дракон відлікує. У нас там захищає трішки міньйончик. Так. Гуріка активуємо, тут прокинемо. Так, бафаємось. Ну, ми цими не зможемо, напевно, добити. Так. Бо треба під ними щось шукати. Шкоди в нас недостатньо. Там будуть і ці мегаміньйони, і все інше буде чистка. Це єдине, що нас врятує, це збільшена шкода. Але ж там цей клятий гном своїм діспелом. Давайте чистити поле, бо взагалі щось нашого камінчика немає. Так, там ще дракон б'ючий. Так. Ну, у нас баф атаки від Гуріка. Може, ми хоч... Ага, цього добили. Чудово. Так, у нас ще є шанси на перемогу. Діспелу тепер немає. Так, лікуємось. Так, чистимо поле. І червоні шукаємо. Так, буде у нас зараз червоний кріс. Спробуємо пробити. Так, підвищена шкода пішла. Так. Було б непогано, напевно, почекати трішки, поки вона потруїться. І потім червоні взірвати. Давайте бафнемо ще атаку. Ось так, червоні прокинемо, поки там зріз працює. Так, і ось так. Повинно вистачити. Є. О, витягнули цей бій. Нічого собі. Думав, вже не впораємось. Да, забув за того клятого гнома. Ну що ж, чудово в мене вийшло все. Давайте подивимось. Я навіть на першому місці.
340, але для перемоги навряд чи цього вистачить, на жаль. 0 ударів у суперника, 6900, у нас 12. Ну і 600 очок ми не наберемо вже ніяк. Ну що ж, ось так все пройшло. Мені сподобалось, але трішки нам не пощастило. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.